Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. І ми розпочинаємо програму «Радіодень». Сьогодні розповімо на прикладі однієї зустрічі про те, як у Миколаєві громадськість та влада допомагають вирішувати проблемні питання людей з інвалідністю. І вже є перші результати.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
За календарем другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні триває тисяча сто шістдесят четверта доба повномасштабної збройної агресії Росії. Війна – випробування не тільки для військових, а й для цивільного населення. До прикладу, люди з порушеннями слуху можуть не почути сирену протиповітряної тривоги. Люди на кріслі колісному не мають змоги швидко дістатися укриття. Тож врахувати ці моменти вкрай важливо. У Миколаєві тридцятого квітня у приміщенні фізкультурно-оздоровчого клубу інвалідів «Вікторія» представники громадських організацій Миколаївського міського центру підтримки ветеранів війни, Чорноморського національного університету імені Петра Могили та керівник приватного навчального закладу з підготовки водіїв, в тому числі людей з інвалідністю, обговорювали питання співпраці щодо інклюзивності та безбар'єрності для людей, що переміщуються на кріслах колісних. Обмінювалися ідеями та проєктами. Під час зустрічі гостям показали залу для тренувань, кабінет реабілітації, дозволили побути трохи присутніми під час роботи з реабілітації та показали можливості спеціально обладнаних автомобілів, що вже приносять користь людям, що їх потребують у Миколаєві. Сьогодні в програмі «Радіодень» далі розповімо про те, хто і чому зініціював цю зустріч, які питання обговорювали та, найголовніше, до чого домовилися та якими є перші результати. Більше тридцяти років у Миколаєві громадська організація з фізкультурно-оздоровчого клубу інвалідів «Вікторія» допомагає людям з інвалідністю проходити реабілітацію, проводить заняття з бальних танців на кріслах колісних, готує паралімпійських чемпіонів з фехтування, тож не з чуток знають і розуміють потреби людей з інвалідністю. Так би мовити, з власного досвіду. За яких умов була організована зустріч з представниками різних інстанцій та про її результативність ми поговоримо з Ольгою Виноградовою, заступницею керівника громадської організації ФОК «Вікторія», яка вже доєдналася до нашої розмови. Вітаємо вас! Що і хто надихнув на зустріч і чому саме зараз?
У нас вже, скажімо так, декілька днів було бажання зустрітися всім разом, обговорити всі питання, знайти шляхи їх вирішення, якось об'єднатись.
Бо багато нагальних питань і розділення між ветеранами, там особи з інвалідністю, тобто ветерани, які вже мають інвалідність. Це неправильно навіть по відношенню до самих ветеранів, які отримали інвалідність. Треба об'єднуватись і разом йти далі вже в цих питаннях. Ну, наприклад, ми громадська організація, яка опікується людьми з інвалідністю, ну, цивільними, там, скажімо так, да, у нас не ветеранський центр, але у нас дуже великий досвід, і нам ми залюбки поділились би з такими людьми своїм досвідом, навчили би їх чомусь корисному. Ну, наша громадська організація вже тридцять шість років працює. Вже можна нічого не казати, тобто у нас направленість і фізична реабілітація, і соціально-психологічна адаптація людей саме після отриманих травм, там, хребта, якихось захворювань опорно-рухового апарату. Ну, тобто ті люди, які в більшості пересуваються за допомогою якихось допоміжних засобів для пересування. Наша організація виховала багато спортсменів, навіть паралімпійців, вже і пенсіонери, вони вже люди поважного віку, є діючі спортсмени, і парофехтування на кріслах колісних, да, плавання. От досвід, я ж кажу, дуже великий і є чим ділитись, як навчати цих людей, щоб вони не загубились в цьому житті, а саме зрозуміли, що можна і так жити повноцінно, просто треба, ну, прийняти себе і зрозуміти, навчитись, що з цим далі робити, скажімо.
А, і мотивувати себе в першу чергу.
Так, так. Ну, можна сказати, ми і своїм прикладом можемо мотивувати таких людей. Тобто у нас керівник організації на кріслі колісному, реабілітолог наш на кріслі колісному, я заступник керівника на кріслі колісному. Ну, да, да, ми можемо власним прикладом, досвідом ділитися, направляти, мотивувати.
Власним досвідом.
Ну, це дуже корисно було б така співпраця.
Угу. Але на зустріч ви йшли вже з виокресленими якимись конкретними питаннями, пропозиціями. Чи можете найголовніші їх назвати?
Виокреслені такі питання доступності інфраструктури міської, доступність місць відпочинку для людей от саме на кріслах колісних, на, з інвалідністю, з порушенням опорно-рухового апарату. Створення таких умов взагалі, як можна ширше, більше забезпечити цю да, безбар'єрність для того, щоб всі мали можливість жити повноцінне життя.
Безбар'єрність.
Вже більше десяти років громадською діяльністю займаюся саме у сфері безбар'єрності, співпраця з місцевою владою, участь там в різних комісіях, там рекомендації ми прописуємо, добиваємося, щоб все робилось, ну, відповідно до державних будівельних норм бажано, ну, за можливості. Є ще і розумне пристосування там по місту декілька, да, ну, були варіанти, коли неможливо було зробити все правильно. І от ці питання, розумієте, ми вже до цього звикли, ну, бо ми багато років, да, маємо інвалідність, ми живемо в цьому місті, ми вже прилаштувались. А люди, які от тільки отримали ці травми, для них це Ну, шок.
Ми ще розгублені, да?
Да, вони не розуміють, як, як можна так жити, коли ти не можеш там кудись потрапити, там, чи з сім'єю піти, чи з друзями, чи просто по справах. Ну, то для них це, да, да.
Що починати?
І от це і є наше, я ж кажу, те направлення співпраці, щоб адвокатувати ці питання, щоб вони якнайшвидше вирішувались через місцеві органи, виконавчі місцеві органи і так далі.
Угу.
Вроді, як я розуміємо, що ми от з ветеранським центром, ну, направленість схожа, вони реабілітація, ми реабілітація, в них там якісь соціальні питання, вони допомагають по документах оформлювати там ветеранам, да, ми просто людям з інвалідністю. Ну і в нас зараз наразі в клубі, ну, в нашій організації проходять дві людини, одна цивільна, яка отримала травму під час війни вже хребта травму, і один військовий. Є ще військові, які ходять, ну це саме на кріслах колісних, а є військові, які ходять, вони до нас теж ходять займатися. Ну тобто це воно почалось між собою перемішуватись, тому воно вже назріло так, що вже далі тягнути нема куди, і нам треба спільно об'єднуватись і, ну, допомагати людям. Домовлялись саме от з Віктором Моїсеєвим, Центром ветеранів, і там був ще представник військовий Павло Познанський. Він отримав травму, пересувається на кріслі колісному, але він такий активний хлопець і хоче теж свою, так сказати, лепту внести. Університет Петра Могили, вони от запропонували підписати меморандум в тому плані, щоб ми, як громадська організація, співпрацювали з ними, консультували їх, що їм ще треба покращити по доступності, як це краще зробити. Якщо буде можливість залучати якісь грантові програми, то також. Василь Валенков, ми з ним ще в партнерстві організували цю службу перевезень інватаксі, інвасервіс спеціально обладнаним транспортом, тобто ще додаткова функція, тобто покращення в нашому місті. Тепер в режимі таксі людина з інвалідністю, особливо на кріслі колісному, можна викликати такий автомобіль і поїхати куди тобі треба.
Тож зустріч – це наслідок попередньої роботи громадської організації «ФОК Вікторія» та ініціатива звернення учасника бойових дій, ветерана, що отримав важке поранення у Маріуполі, Павла Познанського. Він звернувся до Віктора Мойсеєва, керівника Миколаївського міського центру підтримки ветеранів війни, організувати зустріч із керівництвом міста, щоб озвучити свою пропозицію щодо доступності місць відпочинку в Миколаєві для людей з інвалідністю. Ми хотіли безпосередньо у Павла розпитати, як все було. На жаль, перед зустріччю він себе погано почував, не зміг прокоментувати, тому Віктор Мойсеєв передав прохання Павла Познанського. Пропоную послухати.
Павло звернувся до мене з пропозицією, щоб, ну, яким чином організував зустріч чи з мером, чи віце-мером. І сталося так, що пан Віталій Луков, перший віце-мер, Зразу погодився.
Угу.
І Павло до нього звернувся якби проханням, що існує такий момент. Як би там не було пляж чи не зона відпочинку, і е, такі люди на кріслах-колясних, вони е, не мають можливості доїхати до самої зони, плюс там є спортивні площадки. І Віталій Дмитрович Луков сразу сказав, все, я беру на контроль цей момент. Результат. Це було четверг, а в понеділок уже на нараді у мера міста він доповів меру, і Олександр Федорович надав вже до розпорядження, і процес пішов. Уже була зв'язок знову ж на локації. Долучений до цього процесу сам Павло, який буде дивитись, як проєкт цього йде. Ну, проєкт таких, в такій формі люди чують, керівництво міста чує. Тут потрібно казати, що якщо воно робиться справа.
А яким є результат зустрічі, за яких умов можливе розв'язання даного питання, нам розповів сам Віталій Луков, заступник Миколаївського міського голови у коментарі.
Насправді в нас регулярно проходять зустрічі з ветеранами, і ми намагаємося зробити якнайбільше таких майданчиків для спілкування, тому що розуміємо, кількість потреб і кількість ветеранів буде зростати тільки в місті. Ми маємо зробити максимальну кількість доступу до вирішення своїх проблем для хлопців і дівчат, які повернуться з війни, завдяки яким ми живемо. В нашому ветеранському центрі зустрівся з Павлом. Він висловив побажання і абсолютно правильне і проблему щодо неможливості доступу до води на намиві і доступу до спортивного майданчика при береговій смузі, тобто там, де пісок. Там не до кінця приведена до ладу територія. Дійсно, якщо для людей з звичайними можливостями, то воно ніби не має таких потреб, а от для крісла, візочка дитячого, це вже суттєва перешкода. Були там з адміністрацією Заводського району і представництвом ка пе «Парків», яке обслуговує нас всі прибережні зони. Попробували розглянути питання, як вирішити якнайшвидше проблему. Тому що одне діло робити тверде покриття, це довго. Я про вартість тут зараз не говорю, мабуть, недоречно, але це довго. І ми ще один сезон втратимо. Тому розглянули питання найпростіше – це дерево або композитні матеріали. Но там велика відстань, близько ста метрів. Вчора порахували приблизно це десь до ста тисяч гривень, тому що це має бути ширина відповідна, товщина. І таким чином ми маємо, ну, досить серйозну проблему. Зараз ці гроші треба терміново для ка пе «Парків» знайти, і ця доріжка має бути зроблена протягом найближчого місяця. Паралельно дано доручення районній адміністрації про те, щоб переговорити з підприємцями, які там здійснюють діяльність в прибережній зоні, щоб вони теж посприяли, подумали паралельно біля себе. Тому що робити один доступ – це теж, знаєте, це незакінчена робота. Тобто ми маємо поступово готуватися самі, готувати місто, суспільство до того, що це стандартна, звичайна потреба, а не якийсь виняток в окремому місці для окремих людей. Має бути комплексна робота. Це питання, видно, вони виникають не просто так. Вчора я зустрічався з представниками Швейцарії, це бізнес-спільнота, неблагодійні організація, бізнес, які допомагають місту. І вдалося нам Миколаїв залучити сорок сім сонячних електростанцій на наші навчальні заклади. двадцять кіловат кожна – це досить непоганий такий ресурс. І публічні міста доступності, і персональні міста доступності в багатоквартирних будинках. Ми проговорили і цю пляжну зону, можливо, будемо подавати заявку на один-два об'єкти відпочинкових зон біля води, щоб залучити кошти партнерів. Можливо, нам тоді вдасться більш комплексно підійти до цієї історії.
Мгм.
Та ми з Павлом домовилися, що початок роботи обов'язково зробимо з ним, щоб все-таки уточнити його потребу, тому що цей проект саме по його локації, ми обов'язково з ним будемо тримати такий контакт аж до кінця завершення цього, там, так званого міні-, міні-проекту такого.
Та не тільки це питання порушували на зустрічі у ФОК «Вікторія». У грудні дві тисячі двадцять четвертого року в Миколаєві на базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили відкрили першу інклюзивну автошколу. Це флагманський проєкт, який реалізується в області в рамках національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні на період до дві тисячі тридцятого року. Василь Іваненков, директор Миколаївської зразкової автошколи «Престиж», першого в Україні приватного навчального закладу з підготовки водіїв, в тому числі людей з інвалідністю, яка працює при Ч Н У, також був присутнім на цій зустрічі. До речі, Василь Валінков є співзасновником громадської організації «Центр соціально-інклюзивної допомоги «Інвасервіс», що забезпечує перевезення маломобільних людей та людей на кріслах колісних. Єдиний у Миколаєві доступний сервіс, спеціально обладнані мікроавтобуси під особливі потреби людей з диспетчерською службою. На зустрічі була і Оксана Каменецька, завідувачка навчально-методичного кабінету соціально-психологічної підтримки, професійного розвитку та сприяння працевлаштуванню, який діє при Чорноморському національному університеті імені Петра Могили. У неї були свої вагомі причини для участі на такій зустрічі, і вона поділилася з нами, про що мова. Далі пропоную послухати пані Оксану.
Вітаю, шановні слухачі. Була щаслива бути присутньою на цій нараді з такими поважними людьми, що обговорювали питання, проблематику щодо інклюзивності людей, що переміщуються на кріслах колісних. Для університету ця тема є головною, оскільки інклюзивність – це проблематика, якій присвячені всі тридцять років існування університету. У нас всюди зроблені пандуси, у нас зроблені переходи безбар'єрні. Дуже багато будівельних норм враховано після реконструкції наших будівель, оскільки у дві тисячі двадцять другому році університет Зазнав п'ять ракетних обстрілів і цілком відновлений, як в архітектурному плані, так і в плані навчальному. Тобто повний процес, повний цикл навчання відбувається зараз в Чорноморському національному університеті. Наш гуртожиток також облаштований пандусами, безбар'єрним туалетом, безбар'єрним душем. Тобто у нас на першому поверсі можуть розміщуватися студенти, що пересуваються на кріслах колісних. В університет щойно людина потрапляє, вона на першому поверсі ніде не відчуває жодних бар'єрів. Це пандуси, це ширина дверей, це всюди проїзди, немає жодних порогів. Можна проїхати до читальної зали, до бібліотеки абонементу, до їдальні, виїзд до факультету фізичного виховання, проїзд до медичного інституту, до тренінгового центру, можна виїхати в університетський сад. Все зроблено думкою про людину. Також на першому поверсі перебуває центр ветеранського руху, оскільки ми дуже багато працюємо з ветеранами. Але є одна велика проблема. Вся безбар'єрність в університеті закінчується першим поверхом. На верхніх поверхах у нас перебувають дуже важливі для нас частини університету. Це спортивна зала, актова зала, на третьому поверсі факультет комп'ютерних наук. І ми дуже хотіли би встановити ліфт для того, аби забезпечити повний цикл безбар'єрності. І ми знайшли повне порозуміння у цьому питанні. Тому я дуже вдячна, я була щаслива познайомитися з тими поважними людьми, що зустрілися за цим круглим столом. Ми не тільки обговорили ці питання, ми народили нові ідеї, які можуть покращити життя людей, що пересуваються на кріслах колісних, і будемо рухатися далі у цьому напрямку.
Як то кажуть, спільна думка і дії зближують людей, а це допомагає швидше та якісніше реалізувати задумане. А плани є, і перші результати цієї зустрічі також. Про них нам розповів Віктор Мойсеєв, керівник Миколаївського міського центру підтримки ветеранів.
Зустріч – це вже наслідки довгострокової роботи в напрямку людей з інвалідністю. От дивіться, результат в тому, що це вже чергова ланка цієї роботи по допомозі людям в Миколаєві з інвалідністю. Вона до чого призвела? Що, як приклад, пані Ольга вже буде експерт в Києво-Могилянській академії ЧНУ по встановленню е, ліфта чи підйомника.
Угу.
Це перші кроки такі.
Угу.
Вона експерт як практик.
Угу.
Потім е, пан Василь е, Валенков, окрім того, що він опікується автошколою, е, Василь купив як е, приватна особа приміщення і підлаштовує його ще під один центр для людей з інвалідністю. Робить всю логістику. Ну, це такий крок, як волонтерської допомоги. Ми домовились про те, що розглядаємо три на зараз. Це наша установа, міський центр підтримки ветеранів війни, еф ка «Вікторія» і цей е, заклад, де пан Василь купив е, і готує його для реабілітаційного комплексу для людей з інвалідністю.
Це початок нашої роботи, щоб якимось чином об'єднати не тільки, щоб були люди з інвалідністю військові, які захисники, і люди цивільні. Тут уже не, немає е, права існувати таке розділення цього. Ми хочемо об'єднати це в якийсь один, єдиний момент. У всіх одна проблема. Е, з доступністю. Люди чують, керівництво міста чує. Тут потрібно казати, що якщо воно робиться справа, багато таких напрямків, де ми будемо разом, єдиним, так сказати, так, фронтом наступати, надо, щоб була достойна допомога.
Ось так, приклад того, як одна зустріч представників громадської організації, навчального закладу, ветерана може вплинути на вирішення потреб людей з інвалідністю, прибрати умовні та реальні бар'єри у повсякденному житті. Ми всі різні, але рівні. Учасники зустрічі домовилися про співпрацю, обговорили майбутні меморандуми, призначили наступні зустрічі і такі, що заплановані аж на вересень. І все заради вирішення конкретних задач, заради блага людей, які потребують наших зусиль і волі. Адже цих людей не зламала доля, випробовування, і вони також наповнені ідеями та ентузіазмом. Тож попереду чекаємо нових зустрічей, які на краще змінюватимуть життя миколаївців і тих, хто пересувається на кріслах колісних.